Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні ми зв'яжемо ось таку оборочку на сукню. Ось така вона. Давайте розглянемо її детальніше. Складається вона з двох рядків, ну і в'яжеться швидко. Ось така, так. Думаю, так вже всі розгляділи. І отже, давайте розпочнемо в'язати. Так як на, на самій куклі незручно, на самій ляльці, я вибачаюсь, незручно показувати, тому я підготувала отакий маленький зразок. Ось це буде імітація плаття, так? Імітація сукні. Ось так. Беремо ниточку. Так, ось є ваша сукня. І приєднуємо ниточку. Так, один, це вже ми пров'язали, два, три, чотири, п'ять. Набрали, так, п'ять повітряних петель. Робимо <clears throat> накид, пропускаємо дві, ось один, два і в третю робимо стовпчик без накиду. Так, стовпчик з накидом, з одним накидом, я вибачаюсь. Так, робимо дві петлі повітряних, накид, дві пропускаємо і в третю пров'яжемо один стовпчик з накидом. Так, дві петлі, робимо накид, один, два і в третю. Так, дві повітряних петлі, накид, і один, два, і в третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, і так ми будемо робити до кінця рядка. Так, ось такі в нас вийдуть, так, дві повітряних петлі, накид, дві пропускаємо і в третю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Так, і так пров'язуємо до кінця рядка. В'яжемо самостійно. Так, і в кінці робимо дві повітряних петлі, рахуємо один, два, три, так, і в третю Робимо з'єднання. Виходить у нас ось такий рядочок, ось такий вже. Так. Так, і другий рядок. <clears throat> Робимо ланцюжок з чотирьох повітряних петель. три і чотири. І приєднуємо його ось в цей стовпчик, так? Ось вершину цього стовпчика, так, робимо з'єднувальний стовпчик. Робимо дві петлі підйому, перевертаємо наше в'язання, обертаємо, так, і пров'язуємо ось в цю арочку, де ми її тільки що зв'язали, п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Так, зв'язали. Обертаємо так наше в'язання. І ось ця арочка тепер нас цікавить, ось вона. Під нею ось так. Ми також робимо накид і будемо в'язати п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Так, ось так в нас виходить. Ось так. І тепер ми робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди, ось тут. Ми вже робили ось так. І робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Так, зробили. І знову набираємо чотири повітряних петлі. один, два, три і чотири. І приєднуємося ось цей стовпчик, так. Приєдналися. Набираємо дві повітряних петлі, повертаємо наше в'язання. Так, робимо накид і під арочку цю, що ми щойно зв'язали, в'яжемо п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири і п'ять. Ось так виходить. Цих дві повітряних петлі підйому я не рахую. Бачите, дві повітряних петлі підйому і один, два, три, чотири, п'ять. Так, повертаємо наше в'язання, робимо накид і під ось цю арочку будемо також в'язати п'ять стовпчиків з одним накидом. Пров'язали. Так, і робимо з'єднувальний стовпчик. Так, ось цю петлю. Так, далі робимо знов чотири, два, три і чотири. Зробили. Робимо з'єднувальний стовпчик, так, ось цей стовпчик з одним накидом, так, вверх. Так, зробили. Дві повітряних петлі підйому. Повертаємо наше в'язання. Ось під цю арочку будемо в'язати п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо знову наше полотно, так, і робимо накид, і ось під цю арочку будемо в'язати також п'ять стовпчиків. один, два, три, три, чотири і п'ять. Пров'язали. Так, пров'язали і робимо з'єднувальний стовпчик, так.
Так, ще попробуй попади в той стовпчик. Так, ось так зробили. І ось так у нас виходить. Ось. Ось так. Так, давайте ще раз зв'яжемо разом, а вже далі ви продовжите самі, так? Я думаю, все зрозуміло, так? В'яжемо чотири повітряних петлі. один, два, три і чотири. Так, робимо з'єднувальний стовпчик. Так, дві повітряних петлі. Перевертаємо і п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Так, пров'язали. Знов перевертаємо наше полотно наше, так, і ось так, під цю арочку будемо робити також п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Так, пров'язали. Ось так у нас виходить, так? Це вже лицьова сторона. І робимо з'єднуваний стовпчик. Так, сюди ж. Ось так у нас виходить. В'яжеться воно дуже легко, дуже-дуже <laughs> легко, але ефект такий вау, вправо. Мені дуже подобається. Так, отже, давайте зв'яжемо до кінця самостійно. Так, ми дов'язали вже майже до кінця, і нам залишилося пров'язати останню. Так, в'яжемо чотири повітряних петлі, два, три і чотири. І приєднуємося ось цей стовпчик, ось він у нас був. Так, ми, ми звідси починали і приєднували першу, так, ось.
Так, на камеру це зробити важко, так, тому що мені добре не видно, куди я. Так, ось тут в перший стовпчик робимо з'єднувальний. Дві повітряних петлі. Обертаємо наше в'язання, так, пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. І п'ять, так, повертаємо, так, під цю жарочку. Також пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. три, чотири і п'ять. Так, пров'язали. І також ми сюди повинні приєднати знову ж ось так. Повітряно з'єднувальним стовпчиком, я вибачаюся. Одну повітряну петлю, так, і ниточку ми обрізаємо. Так, і кінчики ми сховаємо за допомогою голки. І ось така красота виходить, так, на ось таку. Так. Ось так мені здається, що для завершення іменно сукні воно дуже ефектно виглядає. Сукня тоді виглядає закінченою, так? Особливо, коли в'язати принцес, так, і ще, наприклад, ось тут лишити відкриті петлі, і тут і зв'язати теж ось таке, воно дуже гарно, дуже гарно. Так що можна включати свою фантазію і в'язати, прикрашати як завгодно. Так, ідея це не моя. Я колись купила книжку «Самоучитель по в'язанню крючком», і там були такі різні ідеї, такі різні обв'язки. О, і тому я, згадавши про них, так, там ще є декілька дуже цікавих обв'язок, так що оборочок, так що далі буде, так як то кажуть. Так, усім дякую за увагу, в'яжіть, експериментуйте і до наступних зустрічей.